Вибачте, це звичайний,
Даю те, що от е, загальнодоступна інформація. Це я вам зараз прочитала загальнодоступну інформацію.
на мою думку, це звичайний політичний популізм звернутися до Нобелівського комітету від України, щоб висунути Трампа на Нобелівську премію миру. І Трамп почує: «Україна бачить мене миротворцем, я йду до вас, як Юрко Юрченко до Анжеліки Рудницької в хіт-парад, як він називався? Територія А». Так от, у демократичній партії більш тверезо ставляться до всього того, що відбувається у нашій державі.
Легендарний.
І е, Джо Байден надіслав зараз запит у, до Конгресу на виділення чергової, е, чергової допомоги двадцять чотири мільярди доларів для України. На це вже встиг у своєму твіттері або іксі відреагувати Ілон Маск. Він дуже лаконічно написав: це не окей. It's not okay. Він, як ви знаєте, є відданим прихильником Дональда Трампа, він його є соратником, і він, в принципі, є його поплічником, і навіть він мав би отримати якусь офіційну посаду в новому Кабміні, ну, точніше, в новому уряді Дональда Трампа, але офіційно якоїсь посади він не отримує. Там створюється чи комісія, чи комітет, з, який має, як це називається, комісія, що має займатися оптимізацією американського, а, ні, американського уряду.
Витрат?
Ну, витрат на американський уряд, умовно кажучи, щоб не було роздутого штату.
Угу.
Ну, так на просту мову.